Слава Україні! Героям слава! У нас вчора ще було тепленько, сьогодні у нас вже плюс 15. Зранку було плюс 10, зараз плюс 15, трошки потепліло, зупинився дощик. І я вирішила показати свій епідендрум parkinsonianum. Ой, це бірку я не витягну, це є дуже гарний епідендрум, я його дуже люблю. Має ось такі м'ясисте листячко довге і люблю його за величезні квіти, які мають собі бантик, а здалеку нагадують стрикозу. У нас міняється клімат, і я скажу одну таку штуку, що йому подобається от зараз температура, яка склалась на сьогоднішній час. Тобто велика різниця для того, щоб він заквіт, я вже зрозуміла, переконалась, це вже є другий рік підряд, для його квітування потрібна велика різниця температури між день і ніч. Тобто його влаштовує, коли вночі у нас там плюс 15, а вдень у нас там плюс 30. Тобто має бути великий перепад температур, і це йому заходить. Любить він дуже пити. Там у нас є кора мілкої фракції, я його ще не пересаджувала, повірте, там багато-багато коріння. Ось він, зараз я його зніму. Опа, я його так повішала, головне, щоб не впав. Ось він такий каскад листя. Ось, бачите, відки акерне. Ось такий от красунчик. Цей такий лайфхак, де є, опа, зачеплю, де є у нас ось такі підвіски із блюдечками. Цей лайфхак я побачила в знайомої орхоманки у Оленки Запоріжжя і в себе його ось так використовую. Тобто дуже зручно ти поливаєш, тобі нічого не капає, плюс правильна підвіска. Зайву воду, яка є, ти собі злив і все. Що можу сказати, що ця рослина, крім того, що вона ще дуже чудесна, вона не має періоду спокою і він любить гарно поїсти. Тобто я його підживлюю фактично постійно. Взимку трішки менше, влітку фактично кожен полив. І переважно по оприскую, і в оприскування в розчин додаю добриво двадцятку по листю. Ох, <laughs> капає. Ну, чуєте, який вітер. Отож, ось така от краса. Що ще ледь не забула. Якщо Отож, про температуру сказала, про добрива сказала, про ґрунт, який я сказала. До речі, я його на вулицю винесла, як тільки потепліло більш-менш, тобто як вночі стало плюс 10. Це була перші числа травня, потім у нас був мороз, і коли був цей приморозок, я його забрала додому. Ту ніч другу він побув у мене вдома і знову винесла на вулицю. Я думаю, що якби навіть я винесла, лишила його на вулицю, йому б нічого не було. Але я вирішила не ризикувати. Ось так. Якщо будуть якісь ще питання по цьому красунчику, пишіть в коментарях, запитуйте. Ось так. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! Кому подобається відео, ставте вподобайку. Па-па!